Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення із соціумом. Тема нашого заняття – права дитини. Зараз ми з вами ознайомимося із правами, а потім пограємо в дидактичну гру. Ну що, починаємо?
Дітки, давайте розглянемо, які є права дитини. Дитина має право на повноцінне харчування, на любов і турботу, на ім'я та громадянство, на сім'ю, на освіту та інформацію, на захист і безпеку, на відпочинок і дозвілля, на медичну допомогу. Малята, зараз на екрані будуть картинки різних казок, а вам потрібно сказати, які права порушені і чому. Ну що, починаємо? Малята, у казці «Попелюшка» які права порушено? Так, право на відпочинок, сім'ю та дозвілля. Малята, а у казки «Рукавичка» які права порушено? Так, право на житло. Малята, а у казці «Буратіно» які права порушено? Так, право на навчання. Малята, у казці «Вовк та семеро козенят» які права порушено? Правильно, право на життя. А в казці «Лисичка та журавель» які права порушено? Правильно, право на харчування. Дітки, а у казці «Колосок» які права порушено? Правильно, право на сім'ю та допомогу. Малята, а у казці «Троє поросят» які права порушено? Правильно, право на житло. Дітки, а у казки «Морозко» які права порушено? Правильно, право на лікування. А у казці «Івасик Телесик» які права порушено? Правильно, право на сім'ю. Дітки, а у казці «Три ведмеді» які права порушено? Так, право на відпочинок, харчування та житло. Малята, а у казці «Колобок» які права порушено? Правильно, право на життя. А в казці «Зайчикова хатка» які права порушено? Так, право на житло. Дітки, а у казці «Маша та ведмідь» які права порушено? Так, право на сім'ю.
Малята, сподіваюсь, вам сподобалося грати, ви дізналися багато цікавого. Ну а тепер до побачення, до нових зустрічей!